Росіяни вчергове обстріляли Україну. Під ударом Київщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Одещина, Хмельниччина. Були пожежі, руйнування. Невідомі дрони атакували завод у місті Єлабуга, де збирають ірано-російські дрони, а також хімічне підприємство в Іванівській області РФ, яке створює компоненти для російської техніки та зброї, включно з ракетами. Тим часом Трамп заявив, що Путін збожеволів, втім дорікнув і Зеленському і не забув про Байдена. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі детальніше про головні новини. У ніч на 26 травня російська армія знову атакувала низку регіонів України. Третю ніч поспіль дрони запускали по столиці. Загалом повітряна тривога тривала 6 годин, як повідомив начальник військової адміністрації Києва Тимур Ткаченко у Телеграм. Внаслідок атаки є пошкодження в Дніпровському районі міста. У одному з житлових будинків вибито вікна. Також зафіксовано падіння уламків на території гаражного кооперативу та закладу відпочинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Під ударом була і область. У Бориспільському районі зафіксовано пошкодження трьох приватних будинків та господарських споруд. На Фастівщині пошкоджень зазнав приватний будинок. Крім того, у Бучанському районі пошкоджено автомобіль. Зазначу, у Бучанській громаді двигун збитого БПЛА впав просто посеред приватного сектору.
Це о 6 ранку прилетіло таке щастя до нас по сусідству. Ось ще димить навіть. Бачите, дерев'яний пропелер, сука, кончена путлер. Шахед рванув. Метрів 50 від хати.
Вночі Росія знову запускала безпілотники по Одещині. Внаслідок влучання БПЛА виникли пожежі у приватних будинках. Сталося руйнування житлового будинку на площі 100 метрів квадратних. Також пошкоджено дахи житлових будинків, надвірну споруду, два гаражі, три легкових автомобілі, паркан та газовий трубопровід без послідуючого загорання. За попередньою інформацією, на щастя, загиблих та постраждалих немає. Ворог атакував і Дніпропетровщину. Через атаку у Кам'янському районі сталася пожежа. Її оперативно загасили. По Нікопольщині агресор бив з РСЗВ «Град», артилерії, цілив БПЛА. Потерпали сам Нікополь та Марганецька громада. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, авто. На щастя, люди не постраждали. По Маломихайлівській громаді Синельниківського району російська армія вгатила FPV-дроном. Побиті дві оселі. Зазначу, вночі українські захисники знищили над Дніпропетровщиною три безпілотники. На Хмельниччині через нічну атаку РФ постраждали 4 підприємства, повідомили в ОВА. Також пошкоджено 18 житлових будинків, господарчу споруду та лінію електропередач. Наразі на місці працюють рятувальники та екстрені служби. Інформації про постраждалих немає. А у передмісті Харкова внаслідок нічної атаки виникла масштабна пожежа на території приватного підприємства. Ліквідація займання триває. До неї залучені 50 рятувальників. Ніхто не постраждав. Я нагадаю, у ніч на неділю 25 травня Росія здійснила одну з наймасштабніших атак на Україну. Під ударом були Київ, область і ще 11 регіонів.
Комбінований удар росіян був спрямований по цивільних. Вчора рятувальники працювали у більш ніж 30 українських містах і селах після масованого російського удару. Як зазначив авіаційний експерт Костянтин Криволап у коментарі ютуб-каналу РБК-Україна, шахеди стали небезпечнішими. Він сказав, що ще 3-4 місяці тому шахеди мали ефективність своїх ударів на рівні 2-5%, коли наші сили збивали від 95 до 100% дронів. А інші були подавлені РЕБ. Більш того, частину вдалося відправляти на Росію або ж в Білорусь. За його словами, ворог модифікував шахеди, зменшивши дальність за рахунок більшої бойової частини.
Тобто це все буде збільшувати швидкість цих дронів. Вони будуть літати на різних висотах. Вони почали ставити на перших шахедах, якщо не помиляюсь, стояла чи то дві, чи то чотири антени CPRA, ну такі самі простіші. І вони були чутливі до ребу. Вони спочатку почали робити 8 антен, ну, які забезпечують зв'язок з супутником, супутникової навігації. Потім вони стали ставити 12, зараз зустрічаються вже екземпляри 16 таких антен. Причому там є і російська комета М, і китайські там дискові такі антени CPRA, які покращують зв'язок. Ну, тобто, якщо його починають придушувати, є алгоритми, які дозволяють обробляти цю інформацію і переключати систему на інші канали зв'язку, то якщо зараз раніше у них там було 2-4 канали, то зараз 16 каналів. І це суттєво зменшує можливості впливу на них ребу. А все, що локаційно втрачено, ну, це прості герані, які виглядають так контуром схожі на шахед, але до шахеда цей пенопласт ще не дотягується.
Президент США Дональд Трамп після низки ударів Росії по Україні заявив, що російський лідер Володимир Путін абсолютно збожеволів і попередив, якщо він спробує захопити усю Україну, це призведе до падіння Росії.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває багато людей, і я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Він посилає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми зараз розмовляємо, а він стріляє ракетами по Києву і інших містах. Мені це зовсім не подобається. Я здивований, дуже здивований. Щось сталося з цим хлопцем, і мені це не подобається.
Здавалося б, така критика у сторону Путіна могла б стати сигналом, що США посилять санкції проти Росії. Втім, згодом у публікації в соціальних мережах президент США також додав різку критику президента України Володимира Зеленського.
Зеленський не робить своїй країні жодної послуги тим, як він висловлюється. Усе, що виходить з його вуст, створює проблеми. Мені це не подобається, і це має припинитися. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена, а не Трампа. Я лише допомагаю гасити великі і потворні пожежі, що розгорілися через грубу некомпетентність і ненависть.
Неспокійною ніч була у Росії.
Завод!
Невідомі дрони атакували Тулу, Єлабугу та Івановську область Російської Федерації. Про це повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Так, з вечора 25 травня Тулу атакували невідомі безпілотники. Повідомлялося про роботу ППО. За словами місцевих, у місті чули щонайменше 14 вибухів.
Там над домом где-то, сука.
Ймовірно, не обійшлося і без наслідків. Відомо про влучання принаймні одного з дронів по російському заводу.
Еще летит. Ебать!
Это они по заводу уже хуярят.
По заводу, блядь. Блядь, и как на работу идти завтра, блядь?
Крім того, жителі кількох міст Тульської області повідомляють про масове відключення світла. Блекаут охопив Алексин і кілька районів обласного центру. Російські ЗМІ стверджують, що причина невідома. Серія вибухів пролунала і в Татарстані в місті Єлабуга. Там розташований завод з виготовлення шахедів. Як пишуть ЗМІ, містяни повідомляли про активну роботу протиповітряної оборони. Перед цим в російському Нижньокамську закрили аеропорт. Росіяни також жалілися на атаку дронів в Івановській області. Як писав пропагандистський телеграм-канал, безпілотники атакували великий хімзавод. Містяни чули щонайменше декілька вибухів.
Бать, пошел вниз. Ничего себе. Вот это прилет.
В ЦПД додали, що хімзавод створює компоненти для російської техніки та зброї, включно з ракетами. І щоб не пропускати найважливіші новини, підписуйтесь на РБК-Україна у соціальних мережах, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.